Его не хоче визнавати, що я вже не той. Не юний орел, не здоровий кінь, не затребуваний маркетолог. Его вважає, що мені все ще 17, що все ще попереду. Его бігає марафони та хейтить шавасану. Не визнаючи свої вразливості, що я насправді втратив? Свій голос, свою волю, свій біль, своє прагнення до справжнього зв'язку. Агов, автентичність, трушність, where are you? А тут ще й зовнішній колапс. Війна. Це вже не невроз і не просто проекція, це вибух реальності. Але саме зараз, через самоту, повільну ходу, тишу, я відчуваю процес, який Юнг назвав би поверненням тіні. Мабуть, це і є індивідуація. Мабуть, добре, що я нарешті відкрив для себе JJ Cale. Це про автентичність і свій голос, якщо що. Ерік Клептон і Dire Straits – його учні. Його стиль був не схожий на жоден інший: повільний, глибокий, невимушений. Кейл не гнався за славою, уникав інтерв'ю і майже не виступав наживо, бо ніби говорив: «Мені не потрібно, щоб мене бачили, щоб мене чули». Іноді достатньо просто дихати. Під час ходьби. Я не форсую, нехай тіло саме знаходить ритм. Крок, вдих, крок, крок, видих. Нехай природа сама налаштовує. Природа не ставить умов. Дерева не потребують резюме. Вітер не вимагає пояснень. Call me a breeze. Це і є простір для відновлення.